Дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео розкажу вам, як зайти на інвертор Deye з ноутбука або персонального комп'ютера. Ось як бачите на екрані, пошук в гуглі, як зайти на Deye з ПК, вибиває ну не те, що я хотів би бачити. Воно думає, що я хочу зайти в додаток Дія, ну, а мені треба на Дею зайти. І ніяк воно в мене не виходило. Довго хотів зайти, не виходило. Та випадково переглядаю ось цього блогера, побачив його відео, як він ну, зайшов на свій інвертор з ПК. Написав йому коментар, і він мені дав відповідь. І робиться це дуже просто. Вводимо в пошук Гугла ось таку фразу deyecloud.com-login і попадаємо на ось таке вікно. І дуже все просто і класно працює. Я ось завів свою пошту, пароль, той пароль, який я вводжу на телефоні, коли заходжу на свій інвертор. Ну і заходимо на мій інвертор вже з комп'ютера. Звісно, тут виглядає зовсім не так, як на телефоні, набагато цікавіше, набагато більше, я так поняв, можливостей. Ну ось я сам тільки зайшов на цей додаток, не дуже розумію, що воно. Ну, як бачу, що сьогодні генерація від сонечка в мене 1,2 кВт. Ось за місяць, я так поняв, 27,9 кВт я згенерував, а всього 2,48 МВт від сонця. Ну, як ось нажати на дім, ось тут відкривається ось таке вікно. Ну да, зараз світло вімкнули. Я заряджаю акумулятори. Така інформація. Ну, якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових відео.